Вітаю всіх, хто на каналі Щоденник рибалки, селище Кормань, Дністровське водосховище. Простори, краса. Тут є де на човнику поганяти. Також можна порибалити непогано, лящів половити, судаків, окунів, а як повезе, сом попадеться. Не близька сюди дорога, однак я мав бажання і приїхав на пару днів. Ну і якісь кращі кадри, звичайно, я покажу вам. У мене є такий план ловити хижака на спінінг. Зараз ми тут з моїм товаришем Олегом перекусимо. Потім я буду розкладати човник. Все робити так, як годиться. Я тобі скажу,
Крісло, де?
Олег.
Це плотва, здається, ні?
Угу. А у дівчини щось, по-моєму, ліпше. А плотва. Так, так. Та тут десь в районі двадцяти так і буде.
А це рибець. А це рибець.
Угу. Там, там є двадцять сантиметрів. Слухай, краса капець.
А тут так є. Ми стаємо тут, бачиш, бо тільки тут, ми стаємо на бережку. Але тут звали такі страшні, тут дуже серйозні звали.
Так, звал іде. Так.
Ми зараз коло цього камінчика, аби ти приготувався кинути якір.
Так.
От коло цього камінчика, бачиш?
Добре, добре, добре.
А.
Тут пробуємо вже хто як. А там будемо вийти, що ліпше. Ох ти ж.
Є? Було?
Я не зрозумів, що це було.
Ясно.
Хі! А хвіст відкушений, диви.
Окунь.
Капець. Йолки-палки, це від...
Пасивка. Що ти?
Так. А диви, що з двійником сталося. Дивися. Бачиш?
Ну то в тебе гнилі двійники, що ти хочеш?
Ні. Але дивись, але хвіст відкушений.
Ну, то відкуди щось від, відгризло?
Це капець. Я бачу, що є, так? Окунь. І то такий непоганий окунь.
Та грам двісті, не більше.
Ні, ну гарний, гарний. Покажи трошки вище, щоб я... Ну, так це ж суперовий окунь. Слухай, яка благодать.
Та, не кажи, що правда, то правда.
Ну, чого не кажи? Ну я ж хочу сказати. У мене порив душі.
Ага.
Де? Ти де як ганяє?
Ну.
Капець. Але це може щука. Або жерех.
Де, де?
Так, іду, десь тут джерело має бути. Водички набрати. Бутилку. Так, то вже темніє, а я ще ні одної риби не маю. Але були, були намагання, якісь там пощипування. О, таке джерело слабоньке. Ледь-ледь. Йолки, яке небо класне.
Так. Підсічи його, мене кажу, в мене завелика приманка просто.
Ну, але я скажу, то ж вроді і невелике.
Ну, але є.
Чи часом не бичок, наскільки дивно.
А ти камеру включив?
А може якась ще й ракушка? О, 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 диви, диви, а тепер вже починає гнути. Судачок, йолки-палки.
Та, малюсенький судачок. А ти кажеш.
Слухайте, це у мене перша риба.
Та що і судачок.
Це ж можна вже поздоровити мене.
Та? Та.
А ще добре, що ми додому ще не зібралися.
Ще раз кидаємо та йдемо додому.
Ні, вже починає брати, ти казав. <laughs> Ти казав, починається з малька. А ну, зайчушечка, давай.
Не тримай його довго в руках, бо він ожоги дістає. Гарно. А фотографія вийде, не знаєш?
Мало би вийти. Опля. Дивись. Перше закидання.
О, це хірово.
Навпаки люкс.
Це хірово.
Я не забобонний.
Лишається язик.
Диви, і за ним ще один окунь ішов. Але дивись, як він попався. Бач? Опля, давай. Вага.
Обля! <laughs> Біля самого човна. Але мале. Тихо, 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 тихо.
Це так, це так.
А це капітальний окунь. Десь який схід сонця класний.
Фотографуй. Ти сфотографував? Десь.
Заводить.
Ну, гарний, гарний.
Може, це не окунь? А де б тут шнур, Олег?
Може бути. Тихо, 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 тихо. Ну то що я зроблю, блядь, як воно туди веде, блядь?
Пішло, та пішло за шнур.
Бери, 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 бери цей. Тихо, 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 тихо.
Ох, лапоть гарний. І дивись, він знову ударив гілки. Що, брати його чи відпускати, Олег?
Так, це все твоє. Як ти скажеш, так воно і є.
Там є більше, я цього відпускаю. А він, ей, прийдеться мені самому. Вискакує.
Правильно, бо за що він? Що ти маєш вискакувати, а не він? Ти мав вискакувати, ти молодь.
Ну, я не проти вискакувати, але...
Опа, це за, за цей, за... Чи є?
Та є.
Чого не кричиш? Кінця!
Та бо то невелика риба. Чи часом не окунь. Або невеликий судачок. Щучка, нічого собі.
Я тобі казав?
Ну це цирк. І тут ти мене знайшла.
Олівчик.
А вона могла відкусити, до речі.
Так.
Оля.
<laughs>
О. Судачок? Ні, чи окунець?
Може бути, може бути.
Так дригає.
Так?
Ні. Я рідко що підсаком беру, я...
Щучка.
Йолки-палки, опять щучка. Це капець. То це я можу там щучки ловити, а...
Ну, вона велика. Я тобі що говорив? Над водою. Не капай, смердіти буде.
Олег, вибач, я все забуваю.
Ну, бачиш, я тобі просто говорю. І зауваж, що це було сказано все без єдиного масла.
<laughs> Слухай, вона так дрепенула, капець. Видно, нам світить сьогодні тільки тут ловити. Е, бо там така хвиля.
Ну так, бо тут
А тут що? Дуже гарно.
зараз сонечко сюди прийде.
А може ми на судака рванемо? Опля. А це, оце вже да. Це вже. Ну, хіба щучка знову. Ого, як пішло в сторону. <laughs> А може все-таки судачок. Йолки, ні, дивись.
Щучка.
А диви, як заковтнула, боже.
У мене є, я тобі. А, тут нема.
А зараз відкусить, напевне.
У тебе є ці, та?
Е, та в мене є, але я не знаю, що... Та суть не в тому. Я це зроблю, але...
У мене красанги є у цьому, у там. У... Може я тебе на берег я поїду, привезу тобі красанги.
Та ні. <laughs> Берело на дрібна. Я тобі скажу, приманку треба збільшувати хіба на велику щуку.
Ну так.
О, зразу б'є.
Бач, а дальше, а дальше. Що, вже все?
Так, а це щось... Ні, риба є.
А, зловив?
Та. Ну, якщо щучка, то нам треба звідси тікати. Або збільшувати приманку. Це може... Може окунь. Надіюсь, що...
Ну ти це тягнеш, так розумієш. І в кайф ловить він. Окунець.
А, окунь.
Прибережний окунець. Ну, але це вже більшенький, що ти хочеш? Чи випускаєш все одно? Ну, це вже гарний, чого це?
Та я відпускаю.
Це що? Оцей, це з бабою.
Або вже й тут клюнуло ближче. Але хто це?
Ні, ну мені сподобалось. Тут клює.
Окунь.
А я, дивись, та це капець. Знов щучка. Я спеціально так зробив, бо вона самовідпустилась. Супер. Слухай, ну це капець з цими щучками. Вони нас сьогодні замордують, мабуть. Задовбала ця щучка.
Клади більшу приманку. Бачиш, о, бачиш, збило мені цей хвіст.
Хочу, може, щоб вона сама відпустилася.
Покликала. Ох ти красавець який! Давай підсад.
Даю. Коротше, з підсаком я готовий.
Блін. Ох, тих, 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 тих.
Так, так, так. Не спіши, не спіши.
Ні, ні, я не спішу, не спішу, не спішу, все добре.
Це щось файне має бути.
Це дуже файне має бути, бо так взяв, що це може бути і сомик, ти знаєш.
Так?
Так воно виходить, так.
Або гарний судак може.
Або гарний судак. Він замотався навколо якоря. Давай мені, давай мені сюди, давай, давай, давай.
Ой.
Отако. О.
Та я думаю, вже був вроді би зверху.
Він замотався на, на якір. Так.
Та.
Як ми це... Чекай, зараз, чекай хвилинку.
Але гарний судачок.
Чекай, зараз я.
Десь він притиснув цього бородою.
Та, він його, я ж тобі кажу, що він це я відбив.
Може, сама відчепиться. О, я що кажу? Та й добре. Ну, як рибка? Це Олег таких підцепив сьогодні. Це е, Риби в нас було чимало, але решту риби ми повідпускали. Щучки були, окуні були, ну теж і непогані окуні були. От. Однак тільки ці три риби ми з собою беремо. Це зранку до обіду. Зараз ми пливемо на базу і будемо обідати. І годині в п'ятій запливаємо знов рибу ловити. Цікава пригода. Як ми тут з тобою дров наклали.
Оце би тако по половині би перерубати, то розумієш?
Все буде залято. У!
Були підпалили. Ну тоді, коли це, ну ми не, не в сам час, але деякі дерева цвіли, коли це все попідпалювали. Що?
Хвиля, хвиля, обля!
Ну, ми помаленьку зараз. Що? А.
п'ятсот п'ятдесят
п'ятсот п'ятдесят грам.
п'ятсот п'ятдесят.
грам.
Клади, клади на землю. Ну, півтора буде. Ні, кіло триста.
Да, ну, кіло триста шістдесят.
Ну.
Ай?
Гарно.
Ну.
Здоров'я.
Смачного.
Дякую.
Так, друзі, тут Олег задумав шурпу приготувати. І ось ми так човником. Я вам показую, як ми з лісу дров ледве-ледве привезли, бо вітер сильний з хвилями. Але зато зараз у нас є повно дров. І ми собі гарно на дровах приготуємо смачну їжу. Олег інгредієнти не говорить чомусь, але я думаю, буде дуже смачно. Повірте, на природі це човники наші відтягли від берега, щоб вони об каміння не терлися під час хвиль. Ось так воно виглядає. І сьогодні вітер буде цілий день. По суті, тут ловити нереально, єдине спасіння – це затока, куди ми і в п'ятій годині попливемо.
В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ну, класні такі наші пісні українські.
Сашка себе сміється.
Вона співає разом зі мною.
А.
Ну, шурпа була просто відмінна. Я два рази в добавку брав і з'їв три миски шурпи. А тепер трошки посидимо з Олегом біля вогня, подивимося на зірки, на вогонь, ну і будемо лягати спати. Раненько встаємо. В котрій годині? П'ятій? Каже Олег, що в п'ятій годині встаємо. Поп'ємо чайку, кави, ну і на окуня, на судака попливемо. От і все. Збираю зараз додому, мию човен. Який підсумок можна зробити про цю риболовлю? Природа тут чудова, великі простори води, багато хижака, однак брати він не хотів. Трошки десь по одному-двох окунів ловили. Щучка попадала. Судачка я тільки двох упіймав невеликих, а Олег узяв на кіло чотириста там приблизно. Оце і все. Можливо, що через те, що температура води двадцять два. Нічого, ще приїду, як буде вода холодніша. І тоді більш удало, я думаю, буде риболовля. Однак, мрія моя здійснилась, давно хотів приїхати сюди в Кормань і половити рибу, порибалити. Ось така вона вийшла сьогодні, цих пару днів. Риболовля. Пора, пора додому і е, на завершення хочу вам побажати миру, щастя і здоров'я. З вами був Щоденник рибалки.